Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу, мир і благодать вам, браття, сестри. Я хочу разом з вами зачитати Євангеліє від Івана, двадцятий розділ із двадцять четвертого вірша. А Хома, один із дванадцятьох, дванадцятьох, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа, а він відказав їм: коли на руках його знака відцвяшеного я не побачу і пальця свого не вкладу до відцвяшеної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не увірую. За вісь, вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині, та й проказав: мир вам! Потім каже Хомі: простягни свого пальця сюди і на руки мої подивись. Простягни й свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тому увірував ти та побачив мене, блаженні, що не бачили і увірували. Багато ж інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в ім'я Його. Амінь. Дорогі браття, сестри, сьогодні одні відмічають Пасху, другі ми вже відмічали праздник Пасхи, Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні я прочитав уривок про Фому. В народі говорять і більше говорять, що Фома, Фомина неділя. Знаєте, десь як буває хтось десь усомниться, говорить, не будь таким, як Фома. Вроді Фома все время, знаєте, от такий невіруючий, да, і все время не вірив. Ну, знаєте, Фома був віруючий людина. Фома був єврей, який вірив в Господа, який ходив з Ісусом Христом три з половиною роки. І, знаєте, Фома був як скептик. Що таке спек-, скептик? Це поки не побачу, не повірю. Знаєте, є тип таких людей, що поки не побачив, говорять, я не повірю. І, знаєте, йому було, він засумнівався у воскресінні нашого Господа Ісуса Христа.
І коли він всі е, сказав слова, коли не вірю, поки не вкладу пальця, да? І, знаєте, тут, коли появився Христос, і Ісус більше всього обратив на кого внимання учнів. Він обратив на кого? На Фому. І каже Фомі, що простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку, руку і вклади до боку мого, і не будьте невіруючим, але віруючим. І дивіться, состояние Хоми, як він сразу, у нього мишлення все перевернулося. Він що робить? Він признає Ісуса Христа Господом. І говорить: Господь мій, Бог мій. І, знаєте, ми говоримо, а що так случилося? Знаєте, коли розп'яли Ісуса Христа, багато учнів всі розсіялися. І нам всього треба брати урок в тому, що, знаєте, я так думаю, так, що Фома, коли не був з учнями, він десь перебував сам, десь переживав, думає, як це, розп'яли Месію, і як це далі буде, буде. І нам урок те, щоб ми у такі хвилини, в трудні, які у нас є, проблеми у нас, щоб ми не були один на один між собою. Щоб ми дійсно десь були, де ми були в зібраннях, де проповідують Слово Боже, де ізучають Слово Боже, десь ми знаходились, понімаєте, з братами, з сестрами, де підкріпили нас. То що якщо сам десь на себе понадієшся, тут і усомнишся. І написано, да, поражу пастора і розсіюються вівці. Отак поразив був Ісус, да, був розп'ятий, і вівці розсіялися. Знаєте, некоторі говорять, що Христос був не тільки сином людським, но що був він тільки сином людським, но не був Богом. Багатьох, некоторих, не багатьох, а буває, встрінеш, і вони говорять, та ні, це тільки син людський. Ну, написано слово буде, син чоловік, людський. Да, він був син людський. Ну, написано, Бог явився во плоті.
То що дійсно Ісус Христос – це Господь. І коли Христос сказав: простягни руки, пальці свої всунь, Фома признає Ісуса Христа Господом. Я вже це говорив. Господь мій, Бог мій. І знаєте, написано, спочатку було Слово. І Слово було у Бога. І Слово було Бог. І дійсно ми повинні розуміти, що прийшов хто? Спаситель. Ісус Христос. Це дійсно Господь, який нема ні одного, хто б, яких в релігіях, яких вони не говорили, якого б не, про що не говорили, ні один не воскрес. Воскрес хто? Тільки Ісус Христос. То, що ми говоримо завжди, Христос воскрес. І всі підтверджують, воістину воскрес. Знаєте, дивлячись на це все, я сьогодні виїжджав з дому, знаєте, і не можна було виїхати. Я якраз живу біля е, храма православного, і, знаєте, забито машинами. Забито стільки, і думаю, да, оце тут, понимаєте, зараз оце раз в рік прийшли ми, посвятили, побули, отбули, одмітились, і на цілий рік ми вже все прощені. А Христос, Господь, дивиться на наше серце, Він хоче зовсім другого. Думає, що не в цьому, не тільки щоб ми були раз в рік, щоб дійсно ми не сумнівалися, дійсно ми вірили і поклонялись нашому єдиному Господу, нашому Господу, розп'ятому, воскресшому і грядущому Ісусу Христу. От в двадцять дев'ятому вірші написано такі слова. Промовляє до нього Ісус, до Хоми. Тому вірував ти та побачив мене, блажені, що не бачили і увірували. Ви, браті, сестри, гості, це, я думаю, це касається нас. Ми що, бачили Ісуса Христа? Хто з нас хоч один бачив? Ні, не бачив. Ну ми увірували? Увірили. Слава Господу! Хто увірував? Хто не увірував? Христос хоче, щоб увірував. Знаєте, коли я вчора було у нас благовістя, я привіз одного свого товариша, а другого знайомого. І, знаєте, їхнє прошле було в дуже великому достатку. Дуже було в великому достатку. На сьогоднішній день один з двома палочками, другий з, з одною палочкою. І подивіться, знаєте, коли я ще дві сестри, мої сестри їхали за мною і кажуть, слухай, це твій товариш. Я ми думали, каже, дід, це йому вісімдесят років.
Знаєте, як маючи состояние, маючи бізнеси, маючи їздити на джипах. І знаєте, цей мій товариш попав в автокатастрофу, машина була ущерб, восстановленню не підлягала. Він попав в реанімацію і був в комі. І він говорить, я бачив своє тіло. Я бачив, як я піднявся. Я бачив, як хто що говорив. Я говорив, коли врачі кажуть, все, його треба увозити. Я це все бачив. І потім, каже, я лечу в трубі, і я попадаю, бачу рай. І каже, мене тут, я кажу, такі цвіта я не можу передати. І каже, мене туди не пускають. Сказали, ти ще сюди не готовий. Я говорю, слухай. І ми веземо вчора, і дивлюся, їхні, знаєте, після такого, знаєте, пройшло благовістя, таке, знаєте, радість, я таке радуюсь, все, об'ясняю, дивлюся, вони похмурі оба, і він похмурий. Я говорю, слухай, а що тобі понравилось? Так, каже, дівчата співали. Я дивлюся, говорю, Господі, що сказав? Я говорю, слухай, ну ти ж бачив, бачив. Уже я розумію, що ти не бачив. Ти бачив, і як ти на це дивишся? Знаєте, і мені споминається, коли за Лазаря, да, Аврааму, багач каже Аврааму, пошли, каже, Лазаря, хай скаже моїм братам, щоб сюди не попали. А він каже, там є, нема чого. Там є, говорить, Мойсей і пророки. І дійсно, а це бачивши, і, і знаєте, як горохом об стінку. Я стою, я говорю, ні, стою, я говорю, ви знаєте, є такий, я говорю, хороший псалом. Радість у Христі я знайшов, я їду радуюсь. Я говорю, радуйтесь, радуйтесь. А вони похмурі оба. Я говорю, поки, знаєте, отакі будуть з ними, ну я трошки з ними попроще говорив, звісно. Вот. Я їм говорю, поки ви будете, не приймете Господа в своє серце, ви будете в такому состоянии. І спасіння у вас не буде, поки не приймете Христа. І Господь хоче дійсно, щоб ми були всі блажені, і щоб ми не тільки бачили, а ми вірували.
Завжди вірували. То що герої віри – це ті, хто довірився кому? Господу. Вони пройшли який путь? Тернистий путь. Герої віри. Ну, довірилися кому? Господу нашому Ісусу Христу. А Христос дійсно був розп'ятий і воскрес. І воскрес для кого? Для нас. То що наша Пасха хто? Христос закланий за нас. І, знаєте, Хома, один з яких учнів, після цього він пройшов дуже такий тернистий путь. Він дійшов до Індії. В Індії є його гробниця, є церков Фоми. І це в преданнях вже написано. І, знаєте, кожен з учнів пройшли дійсно тернистий шлях. І дійсно вони увірували в нашого Господа Ісуса Христа, воскресшого. І Господь нам через апостола Іоанна у тридцять першому стихі напоминає такі, у вірші напоминає такі слова. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в ім'я Його. Дорогі браті і сестри, буває, знаєте, других з кимось говориш, і вони в сомненнях. Ми вчора навіть, знаєте, роздавали там продукти, і одна стоїть жіночка і говорить: ой, це моя невісточка пішла з сином. А я теж сюди ходила. Це що тут, каже, мене давно вдома не було, а це старенький був. Я, каже, тут і хрещення приймала. І каже, а я говорю, а щас ви де? А вона, ну, суєта, суєт. Я говорю, а страх Божий де? А ви ж сьогодні чули про розп'яття. А Христос воскрес для кого? Він же ж вас любить. Ну да, і вона, знаєте, в такому сомненні. Так я говорю, а ви зачем прийшли? Зачем ви прийшли? Може, я такий, знаєте, прямий трохи, буває, скажу, не це. А вона, знаєте, я все розумію, я все розумію. Я говорю, знаєте, Бог все одно вас любить. І Бог дає можливість, щоб дійсно ви були з Ним. І Бог каже нам всім, говорить, ви діти неба. Ви діти неба. І ваше жилище де? На небесах.
І Господь хоче, щоб ми ніколи не сумнівалися. Нас, знаєте, про сумніння нам трохи напоминає апостол Іаков. Це перша глава, перша, перший розділ Якова, перший розділ, шостий і сьомий вірш. Але нехай просить, але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яка жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Господь каже, не сумнівайтесь. І ми дійсно, дорогі браття, сестри, всі, може зараз хтось десь в якомусь положенні, десь сумнівається, Господь призиває. Каже, покайтесь, бо приблизило Царство Небесне. Покайтесь, віруйте у мене, бо я Бог і немає іншого. І у кого десь не налажені десь стосунки, десь в цьому сумнівається, Господь каже, не сумнівайтесь, віруйте, ідіть за мною. Будьте з моїми дітьми, щоб дійсно ми завжди славили і поклонялись нашому Господу. Просіть і буде вам. Господь хоче, щоб дійсно, знаєте, я постійно, можна сказати, постійно бачу руку Божу. Дивлюся, яка його милість, знаєте, стільки дивлюся таких ситуацій і дивлюся, як Господь працює. Думаю, ну я б до цього не додумався. Знаєте, думаєш, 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 я б так не придумав, як робить Господь. І слава Йому! Господь наш Ісус Христос хоче, щоб дійсно ми були вірні Йому до кінця, щоб вірували в Нього. Йому за все слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.